З першого вересня більшість учнів у селі Верхня Яблунька не ходить до школи. Їхні батьки кажуть, все через конфлікт з директором навчального закладу, що тягнеться вже два роки. Оксана Костів розповідає, що директор Іван Січак, який є також вчителем математики, вдарив її сина. Справа дійшла до суду.
двадцять першого року, з початку навчального року, е, Січак Іван вчинив булінг над моєю дитиною, вдарив його по голові. Е, Тькування було, багато було тькувань, просто дитина вдома нічого не говорив мені взагалі. Е, Коли вже вдарив, тоді я вже звернулася. До міліції я спочатку не зверталася, е, пішла, щоб він мені пояснив. Він, звичайно, сказав, що він його не вдарив, що він його просто поклав руку на голову. І, ну, і почалися суди, ми вже другий рік по судах за булінг. І ще булінг не закінчений, а його поновили на посаді директора.
Зустріч батьків з директором школи одинадцятого вересня завершилася мало не бійкою. Батьки вимагають звільнити Івана Січака з посади директора, інакше не пустять дітей до школи, каже місцева жителька Марія Костів. Та додає, що її донька також зазнала цькування декілька років тому.
От дитину двоє привели до кабінету, з дитину що робили, дитина сознання потеряла, дитина йшла до лісу самогубство робити. Не буду, не хочу його, щоб він був в школі, не, не, і дитину не дам до школи. Не дам, я ще маю одну, не дам, я ж мати шестеро дітей.
Також деякі батьки кажуть, що директор є прихильником російських наративів. Про таке розповів батько трьох учнів Степан Терів.
Він представляє руський мір. Він відвідував постійно руську церкву, та, що згоріла. Діти бояться йти до школи. Бояться, от його бояться йти до школи. Тому, що він ті роки раніше дітей все принижував. Як кажуть, принижував, то дуже принижував, не тільки моїх.
Мама учня Ганна Зелінка каже, що торік Івана Січака тимчасово відсторонили від посади, тож тоді діти відвідували школу.
Він дітей ображає, він дітей називає. А во прошлого року не був він. Діти ходили до школи, все добре було, все файно. А в школі дітей з двісті дев'яносто двоє дітей ходить сімнадцять дванадцять дітей в школі. Він сказав, що він їх буде вчити. Школярик два рази їде порожній. Одну дитину може вести звідтам і звідти, бо наше село велике.
Деякі викладачі також скаржаться на директора. Ось що говорить вчитель фізкультури Богдан Січак.
Конфлікт виник після Януковича виборів. Він за регіонами йшов, я був демократом, він мене все принижував, менше годин давав.
Хотів звільняти. Тепер теж класоводам дав, які не мають вищої освіти, пенсіонерам подавав по двадцять дві години, по двадцять три, по двадцять п'ять ще заміну. Мені ставку дав.
Сам директор школи Іван Січак від коментарів журналістам Суспільного відмовився.
Дивіться, про конфлікт я нічого не можу сказати, тому що йде розслідування кримінальної справи, ви знаєте, таємниця слідства, я не можу нічого говорити.
В обласному департаменті освіти про конфлікт у Верхній Яблунці знають. Керівник департаменту Олег Паска зазначає, що особисто відвідував сільську школу.
Громада звернулася в департамент, ми приїхали туди. Я подивився на цю школу, запросив туди голову громади, керівника відділу освіти. Школа в жахливому стані. Тоді була їдальня, це тільки умовно можна назвати, кабінети, ну взагалі жах. Найбільш ефективний варіант – це коли місцева громада збереться на сесію, депутати заслухають звіт і за результатами звіту ухвалять відповідне рішення про звільнення керівника. Зараз ситуація дійшла до накалу, і мене дивує, можливо, я не маю, мене дивує, чому Державна служба якості освіти ще тоді, коли ми її просили, не зробила аудит цього закладу. Там є всі підстави звільнити цього директора.
Заступник голови Державної служби якості освіти України Іван Юрійчук каже, що офіційного звернення від обласного департаменту освіти не було.
Ми, звичайно, будемо реагувати, будемо звертатися до міністерства і просити е, дозволу на проведення такого інституційного аудиту. Е, але ми маємо і інші інструменти, і ми, е, аналізуючи ситуацію, яка склалася, ми розуміємо, що проблема, мабуть, є не тільки в школі. Проблема є і в роботі тих органів управління освітою, які діють на території Львівської області.
Батьки школярів, із якими ми розмовляли, кажуть, якщо директора не звільнять, вони перекриватимуть дорогу. Ольга Іващук, Єлісавета Сілаєва та Руслан Лавренов. Суспільне новини Львівщина.